Божена Макар, "Як в юності". Як в юності, вслухаюсь в цю ніч, околиці села уже заснули, мелодію невтомних цвіркунів я не забула. Лягли б на мить у скошену траву, дитинства смак відчути, під ніжну колискову вітрову незчутись і заснути. І щоб ніхто не кликав, не шукав, земля давала б сили. Чотироногий вартував, щоб діти не будили. Перед очима пролетять роки, дитячі радощі і юності тривоги, лише незмінне небо і зірки, що бережуть дівочі монологи. Якби то повернути час назад, питаю в себе, що могла б змінити, не крала б у бабусі виноград, а приказала б серцю не любити. У юності, мабуть, любов сліпа, ми поринаємо у неї без останку, малюємо, яка ж буде фата у затишку любові і достатку. Я довго берегла його листи, які лежали у мами на горищі, і не для того, щоб відповісти, все якось відкладалось в попелище. Його щасливі, прокляті листи рука не піднімалася спалити. Я, певно, не любив, прощай, прости. А далі не було бажання жити. Не вила я і не різала косу, лиш божевільний погляд у нікуди. Не так багато сплило часу, він одружився вже, сказали люди. Навіщо тоді, мамо, ця любов, коли в ній немає крихти правди? Це ніби душу на куски перемолов і серце вирвав, тіло зрадив. Чим заслужила ці пусті слова? Не лялька я, яку взяли пограти, людина ж ніби, дихаю, жива. За ці гріхи такі розплата. Я відповідь шукала у книжках, листи уздовж і впоперек читала, щоб прояснити, що в мені не так, а мама лиш, жаліючи, зітхала. Не буде, доню, принца на коні, згниєш у цім селі, моя дитино, і не чекай, не вернеться, повір, той, хто тебе торік покинув. Забула, він до іншої пішов, бо просто не тримав тебе у серці. Ти зрозумій, це зовсім не любов, це трохи іншим словом зветься. Побавився, хотілося тепла. Що з того, що у мене ти красива, проста, наївна дівчина з села, а в неї і квартира, і до квартири. Ми в непростий живемо, доню, час, і нелегко по душі зробити вибір. Любов і щастя, певно, не про нас. Можливо, скажеш ще йому спасибі. Так склалось, так сталося вже, іспит і урок, і рано ти, дитино, обпеклася. Наступний на граблі не буде крок, усе, забула й назавжди зреклася.
Ішла б за того, хто тебе зове. Не бідний хлопець, гарний з виду, можливо, рана трохи заживе, і ти забудеш ці прокляті злидні. Я не казатиму, що почуття прийде. Ти просто не відштовхуй, придивися. Якщо моє, кажу, не дінеться ніде, підожде, як захоче ожениться. Не придивлялася, йшла боса по стерні, яке ж болюче нескінченне поле, і всякого траплялося мені, та вже не оглядалася ніколи, не придивлялася. А він собі чекав. Я ж крила склала і пішла до прірви, упала. Він мене підняв і далі на руках поніс же, укутав стомлену і сон мій сторожив, і навіть не торкався до волосся. Я ожила, а мною й він ожив, і наче тепло якесь зажилося. Я придивилася, двоє діточок, що мають його чорні оченята. Я між місяця і зірочок побачила, що за що можна кохати. Листи згоріли, попіл у вітрах розвіяв всі мої страждання, і час болото змив той прах, ні спомину уже, ні сподівання. І не згадала б та столиця затісна, і я біля метро її зустріла. Ну що, колись на відчай прирекла, ну ту, що тоді ненависті навчила. Ми привітались, знали, хто є хто. І, попросившись в мене лиш хвилину, пройшлися, щоб не заважав ніхто, і говорили не одну годину. Я не затримую надовго, пару слів. Я нашу зустріч часто уявляла, твоє ім'я, що приросло до снів, мов ехо в темноті лунало. Він не любив, а очі засліпив. Мене ж немов полудою накрило. Він вулицею не йшов, а плив. І говорив розважливо й красиво. Я ж марила, я віддала б усе, аби лиш з ним. А так його любила. А те, що серце не відповідь пусте, не вірить. Ні, ні вірити, ні бачити не хотіла. Любила очі, посмішку і стан. А що холодний, то було байдуже. Це ж не льодовиковий океан. Я думала, зігрію його душу. Я мріяла про затишну сім'ю, про затишок, який у мене вкрала. Не стримала образу я свою. І як? Збулося те, чого чекала? Так, я покладлива була й німа. Робила все для затишку у домі. А він почав потрошку випивати. Причини, певно, ті були відомі. Змовчала раз і втратила контроль. І поплатилась болючим криком. Прижився в жилах алкоголь, поніс в сім'ю біду велику. Я кров вихаркала всю оту любов, та перед ним не стала на коліна.
А він знаходив привід знов і знов. Я не знала, звір він чи людина. І води дуже рано відійшли, і не питай мене на те причину. Лише молила, як швидкій везли, щоб лікарі спасли дитину. Нас з того світу витягли обох, мене і моє крихітне дівчатко, мій сенс життя, води ковток, моє єдине янголятко. І сльози вже пекли в обох, і не було бажання витирати. А він, нехай би краще здох, живий, за інше сів за грати. Йому закон, у мене ж Божий суд. Я долю не одну зламала, як на те воля, кару понесу. За те, що я чужого покохала, я ні на кого не тримаю зла. Чому ж так болем розпирає груди? Пробач, як зможеш. І вона пішла. А в мене знову погляд у нікуди. І байдуже, любив чи не любив, коли спливали тяжкі підводні камені, одну згубив, а іншу ледь не вбив. Хвала, що двоє вірою незламні. І вдих, і видих, ніби епілог, життя болить, штовхає і навчає. І зорі бережуть мій монолог, і скошена трава все пам'ятає. Як часто в юності любов сліпа, незрячий і калічим свою долю, чи забинтує рани ті фата, лиш час і досвід все загоять.